Є знижки на Гепаргін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Друзі, навичка на мільйон – передбачити реакції, передбачити емоції ваших співрозмовників. Це все можливо. У цьому запевняють нейродослідники, і йдеться не тільки про родичів і друзів, ну а людей, з якими ви мало знайомі. Така навичка може працювати навіть із незнайомими людьми. От як навчитися передбачати е, такі емоції е, і реакції співрозмовника, розпитаємо у нейродослідниці Наталії Каді. Доброго ранку.
Привіт, слухай, ну в шалені часи ми живемо, а, трагедії чи не щодня, звикнути до цього неможливо.
Доброго ранку.
Але а, оце все нас спонукає іноді, часто густо, але непередбачувано реагувати на людей, на явища, на події, на будь-що. Як передбачити це? Зокрема, наприклад, ту саму агресію людини.
І всі ці, і всі ці події потребують від нас більшого і глибшого розуміння людини.
Ну так.
І знати, що від людини під час взаємодії очікувати. Тому перше правило номер один – нам треба навчитися слухати людину. Слухати не означає просто чути звуки, а спостерігати за людиною.
Угу.
І коли в момент взаємодії ви бачите, як в залежності від того, що ви говорите, змінюється вираз обличчя, куточки губів, очі, погляд,
Угу.
Це фізіогноміка вже.
ви можете розуміти, як те, що ви говорите, викликає певні в людині емоції. І передбачити, що якщо, до прикладу, ми про щось говоримо, і ти, Руслан, починаєш від того радіти, в тебе яснішають очі, в тебе позитивніший вираз обличчя, я можу розуміти, що те, про що я говорю, в тебе викликають позитивні емоції, а значить, я можу очікувати відповідної реакції. Або навпаки, ти сказав про агресію. Якщо я бачу, що від того, що я говорю, ти починаєш скукожений бути, починаєш на обличчі виражати своє незадоволення, я маю усвідомити, що в цей момент мені треба змінити те, що або як я говорю, для того, щоб не заганяти ще більше тебе в цю емоцію.
Але ж ти кажеш, що іноді оці, оці емоції, ці риси, там, погляд або ще щось, це іно, людина робить свідомо чи підсвідомо. Це можна вирахувати.
Е, дивися, можна, але це складає маленький відсоток людей, які в моменті прямо сильно за собою контролюють. Чому? Бо чим більш ми емоційні, чим більше ми відчуваємо під час взаємодії щось,
Угу.
То, то ми не, не
тим менше ми це
Ми
ховаємо.
контролюємо.
втрачаємо контроль тоді, так.
Тому дуже вигідно, особливо коли людина емоційна взаємодії з тобою, дуже легко передбачати її емоції, але то, на тому треба бути зосередженими.
Ну, от, власне, така історія. Так, ну більше про це поговоримо. От як така предактивна, правильно?
Предикативна,
Правильно?
Предикативна.
предикативна емпатія.
Предикативна емпатія, от ви запам'ятали, зафіксували, так.
Попереджувальна, чи як її то можна там?
Простими словами, я можу передбачити, що зараз
Угу.
Превентивна.
буде відбуватися.
Що це, чим це нам допоможе? От як воно працює?
Дивись, у взаємодії, у комунікацію назавжди має бути мета. Яка ціль комунікації?
Угу.
В реакції, яку вона викликає. Тобто, коли я комунікую, що я хочу, щоб з того, що я говорю, ви зробили, відчули, змінили.
Предикативна емпатія допомагає нам усвідомлювати в момент взаємодії, що коли ми спілкуємося з людиною, ми можемо краще розуміти її потреби, ми можемо краще розуміти, на які речі в комунікації вона включається, і ми можемо вибудовувати на по-справжньому глибокі міцні стосунки. Тому що якщо я не розумію, як те, що я говорю, на вас впливає, то я тоді не, не маю з вами контакту, не маю з вами зв'язку.
От цікаво, що тільки один з десяти людей вважає емпатію а, своєю сильною стороною та вміє слухати співрозмовника. Це дослідження і це результати опитування компанії «Генезіс». Але вчені з Гарварду запевняють, що емпатію можна розвинути. А як навчитися передбачати емоції співрозмовника?
Клас. По-перше, давайте зафіксуємо. Емпатія – це навичка, як і будь-яка інша, як читання, як співи, як танці.
Угу. Угу.
Це означає, що за бажанням кожен із нас може розвинути цю навичку.
Угу.
Зоровий контакт – спостерігати, дивитись в очі, спостерігати за мімікою, як змінюється постава, спостерігати за інтонацією, за вимовою слів.
Угу. Угу. Угу.
І ми можемо пограти в невеличку гру, яку ви
Давай.
А це ми любимо пограти.
можете вдома із своїми домашніми, з дітьми, з родичами грати, таким чином потрошку розвивати.
Ся. Наприклад.
Слухай, я дам тобі, давай, ось дві якісь емоції. Людочка, не дивись.
Мені аж страшно.
Угу.
<laughs> Так, а що мені зробити?
Русь, ти спробуй їх відобразити на обличчя або як ти завжди, а Людочка має вгадати.
А Люда має вгадати?
<laughs> Це що? Це що?
Це не те, що ти подумала.
А ну, ти радісний?
О, секундочку, бачите?
Супер!
А ну, а ну,
Мені вже можна в театральний гурток іти, прямо просто зараз.
Суперово, далі.
А ну.
а ну тут. Ти наляканий?
Супер!
О, прекрасно.
І дивіться, ми не звикли
Першого разу. О.
Або я дуже емпатична, або ти хороший
ці речі помічати.
Або в мене все написано на обличчі, приховати не можу.
актор.
Або, або, але нам треба навчитися цю звичку, коли ми говоримо, не фіксуватись тільки на тому, що
Угу.
Е, ну, але ж дивіться, я ж просто зараз такі емоції гіперболізував, гротескував трошечки.
я кажу, а й на тому, як ти реагуєш. Да. Да.
Але ж цю агресію або ту радість можна і приховати, і людина не, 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 не відчує її.
Ну,
Слухай, свідомо, якщо є...
Переляк у мене, знаєш, іноді буває внутрішній, Люда, а воно на обличчі не написано.
я його завжди відчуваю. Я його завжди відчуваю
Але це
Але по
навіть рівні.
впливає на стосунки людей.
інтонації буде чутно.
А інтонація.
Буде чутно.
А.
Інтонація, жести і міміки в тебе є. І вираз обличчя, і голос. Де ти говориш впевненіше, де починаєш пришвидшувати.
Угу.
Задача цієї гри не в тому, щоб навчитись по обличчю розрізняти, а в тому, щоб навчитись фіксувати і спостерігати не тільки за словами, а ми ж е, більше важливіше за слова не те, що ми говоримо, а те, як ми говоримо.
Угу.
Я можу сказати, я страшенно рада вас сьогодні бачити. Ну, просто щаслива бути тут.
А я ж бачу, що Катя не просто щаслива, а супер щаслива.
Нещаслива нас бачити, так?
Тому спостерігати в моменті.
От, е, Наталю, дивися, добре, ми навчилися розрізняти, у когось це вроджено чи набути на певному етапі, і моментально щитується на всіх рівнях, так, емоція людини. Як з цим працювати? От я побачила, що він дає агресивну реакцію, він зараз не налаштовує на, не налаштований на конструктивний діалог. Як я можу скористатися цим вмінням і навичкою?
Супер.
Ти побачила, що те, що ти кажеш, у Руслана викликає агресію і злість. Значить, Люд, ти не продовжуєш говорити, бо в тебе ще два абзаци тексту. Да? А ти розумієш, що зараз треба тобі змінити те, що або як ти говориш, щоб Руслана повернути в ефективний емоційний стан.
Угу.
І ще дуже важливо, дивіться, особливо в кого є діти. Коли ми вчимо дітей хорошим і поганим емоціям, ми розучуємо їх проявляти емпатію. Що це означає? Не говоріть дітям злитися погано, проявляти агресію погано.
Угу.
Говоріть дітям, ти злишся через те, що? Що тобі допоможе зараз заспокоїтись?
Угу.
І от коли ми навчимося сприймати всі емоції, а не забороняти собі щось відчувати, ми тоді емпатію будемо розвивати дуже легко.
Угу.
Тому перше правило – ні собі, ні у взаємодії з іншими не говоріть, які емоції хороші, а які погані.
Угу.
Бо мозок генерує емоції як сигнальну систему про значущість того, що відбувається.
Угу.
Коли ми їх собі забороняємо, ми тоді не можемо проявляти емпатію, бо ми думаємо, як я можу проявляти емпатію до злості, якщо злість погана. Тому вчимося всі емоції сприймати як ознаку чогось.
Угу. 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 Усвідомили, ідентифікували емоцію, проаналізували і далі пропрацювали, так?
От, от зараз, що у мене зараз?
Пропрацювали, Люд, і коли ти з Русланом спілкуєшся, і тоді розумію, десь посміхнутися Руслану, десь ти розумієш, що він перелякався, взяти за руку і сказати, все добре.
А,
Да? От якимось чином включати, щоб повертати Руслана в необхідний для нас емоційний стан.
Угу.
а що зараз у мене за стан, Люда?
Завис, думаєш, насторожений. Ага.
Ну кажи.
Ах, не чіпайте мене зараз.
А отак?
А отак це я не розумію, кому ти це робиш.
Щось задумав, щось задумав, вже якусь шкоду.
Та у мене просто герпес на губі, я його приховав. О, бачите? Обманув. Так, спасибі, друзі. А, трошечки розібралися. Предикативна емпатія має працювати.
Емпатія – передбачати наступні дії співрозмовника.
Нейродослідниця Наталія Кадя. Думаю, що допомогла нам всім. І ми з цим рухаємося далі.